Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 31 грудня, останній день цього року. Буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перед тим хочу всіх привітати з прийдешніми святами. Всі, хто дивиться це відео вже в січні, вітаємо з Новим роком. В першу чергу бажаємо миру і здоров'я. Нехай здійсниться заповітна мрія кожного з нас. А вона у нас одна на всіх зараз. Величезна подяка нашим військовим за те, що оберігаєте нас, наших дітей і нашу країну. Швидкого всім повернення додому. А вам всім щира подяка за постійну підтримку, за ваші побажання, за всі коментарі, за лайки. Це дуже нас мотивує працювати. Також всім дякуємо за привітання, а тепер повертаємось до роботи. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ще раз вітаємо! Volkswagen Sharan 12-го року, 14300 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 140 кінських сил, авто в рідній фарбі, 244 тисячі пробіг. Номер телефону зараз покажу з дозволу. Дозвольте.
Десь років 3 вона Там ще знаєш,
Дякую гарно. Так, електрорегулювання сидінь.
бачок робити віщі. Ванна чавунна 1,20 м, плитка 15 на 15, ще той паркет
Так, мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація.
робила таку бабаю і хрещення дитини, все, я там дав пару її. Я так сказала, вона так
Так, і парктроніки. Opel Zafira 12-го року. Так, 7 тисяч ціна, 1,7 дизель, 190 тисяч пробіг. Номер телефону є.
А нам треба їхати ще додому 5 кілометрів, розумієш? Вже ремні нахуй, все, блядь, впало, блядь, йоп твою мать.
Так, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль.
Але зірвали, ти тільки дотулився.
Так, парктроніки.
Можна було
Ford C-Max 11-го року, 8550 ціна, 1,6 дизель на механіці, 115 кінських сил, комплектація Titanium, 203 тисячі пробіг, номер телефону є, є підігрів лобового.
Так вона виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, контроль і фаркоп. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 11-го року, 7500 ціна. Так, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 201 тисяча пробіг. Так вам має бути видно номер. Є підігріви сидінь. Так вона виглядає. Так виглядає автомат. Клімат-контроль є. Так, фаркоп присутній. Так, друзі, рідко трапляються на ринках зефіри в такому кузові 17-го року. 10 750 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, 125 кінських сил, 155 тисяч пробіг. Так, номер телефону видно добре. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, є дисплей, кондиціонер. Такі парктроніки. Так, BMW 218 18-го року, 15 900 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, пригнана з Німеччини, 137 тисяч пробіг. Тут є номер телефону. Рідко трапляються на ринках такі автомобілі. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Citroen C4 Grand Picasso. Так, сьомий рік, 5300 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці по передачі роботизованій, 120 кінських сил, свіжо пригнана, семимісне авто, 260 тисяч пробіг, номер телефону.
Так, стан сидіння не буде видно. На жаль. Ford C-Max 13-го року, 12 тисяч ціна. Так, двохлітровий у нас бензин, електро, гібрид, автоматична коробка передач, 150 тисяч пробіг.
От те йде ми де куп'як.
Шкіряний салон бежевий. Так вона виглядає. Парктроніки є. Так, колір, здається, білий перламутр. Peugeot 5008 10-го року, 6700 ціна, 1,6 бензиновий двигун, пройшла ТО, 197 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, друзі, маємо два сценіка вкупі. Тут у нас 10-й рік, 6850 ціна, 1,9 дизельний двигун, 130 кінських сил, механічна коробка передач, 225 тисяч пробіг. Номер телефону ось тут. Так, клімат, круїз, навігація, GPS, ABS, airbag, дисплей. Так, авто відчинили. Можна детальніше показати. Салон світлий, шестиступенева механіка, парктроніки. Так, тут уже Grand Scenic 17-го року. Семимісне авто. Не фарбоване. 15 500 ціна. 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 110 кінських сил. Так, леди, два ключі R20, диски R20, 8 аербегів, безключовий доступ, 180 тисяч оригінального пробігу. Вказує власник. Хто бачила, що відчинили, є можливість показати. Мультикермо. Так, автомат і парктроніки. Volkswagen Touran 9-го року, 6700 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка передач, семимісне авто, 140 кінських сил. Так, 208 тисяч пробіг.
Шестиступенева механіка. Так, сподіваюсь, видно. Трошки сонечко засвітлює. Є парктроніки. Peugeot 5008 12-го року, 10 300 ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, семимісне авто, 235 тисяч пробіг. Та контакти на всякий випадок задиктую: 067 370 52 59. Так, є підігріви сидінь. Має бути хороша комплектація. Панорамний дах. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Opel Zafira. 7800 ціна договірна, 11 рік, 1,7 дизель, 125 кінських сил, свіже пригнане авто, механіка, семимісне, звичайно, 163 тисячі пробіг та комплектація Космо. Хвилинку. Є. Так, мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Chevrolet Orlando. Семимісне авто 11-го року, 8300 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 163 кінські сили, 230 тисяч пробіг. Так, номер телефону тут. Так, є. Показую, як виглядає. Так, одразу показую задній ряд сидінь. І там ще два додаткові місця за потреби. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки.